Дітки, подивіться, в мене в руках коробочка. А що там у нас знаходиться? А ну, давайте подивимося, хто це прийшов сьогодні до нас у гості. Ой, як тут у коробочці світло і тепло. Дітки, як ви думаєте, хто сьогодні прийшов до вас погратися? Правильно, до нас сьогодні завітало сонечко. Дітки, а давайте привітаємося з нашим сонечком. Дітки, а скажіть, коли світе сонечко? Якого кольору наше сонечко? І що робить сонечко на небі? Дітки, а скажіть, чи знали ви, що сонечко – це зірка? Бачите, сьогодні зірочка завітала до нас у садочок і хоче з вами погратися. Сонечко, скажи, чи подобається тобі у нас в садочку? Чи хочеш ти погратися з дітьми? Так, дуже хочу. Дітки, тож давайте гратися, ловити промінчики сонця на стелі. Молодці, діти! Сонечку дуже сподобалося з вами гратися. Бачите, як воно радіє? Давайте поплескаємо собі в долоньки. Як добре ми грали. Сонечку так сподобались всі ви і наш дитячий садок, що воно хоче залишитися у вашій групі. Ви згодні залишити у вас сонечко? Тож, дітки, давайте виберемо місце, де в нашому садочку буде зручно спостерігати сонечку, як дружно ви граєте. Сонечко дуже радіє і дякує вам за чудову гру.